Антитерористичний відділ поліції Нідерландів затримав у Роттердамі тридцятидворічного громадянина Франції за підозрою у підготовці теракту. Чоловік, ймовірно, готував атаки за завданням Ісламської держави. Найближчим часом підозрюваного передадуть Франції. Крім нього, поліція Нідерландів затримала ще трьох осіб. Австрія наполягає на запровадженні прикордонного контролю для громадян Є С. Очільниця Міністерства внутрішніх справ Австрії Йоганна Мікль-Ляйтнер вважає, що систематичний контроль на зовнішніх кордонах Є С попередить в'їзд до країни джихадистів, що повертаються з зони конфлікту в Іраку і Сирії. Після закриття балканського міграційного маршруту біженці знайшли інші шляхи до Європи, повідомляє німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. Популярним стає італійський напрямок. За даними видання, біженці з порту Анталії або ж з Афін на невеликих риболовецьких суднах потрапляють Середземним морем до Італії. Така переправа може коштувати від трьох до п'яти тисяч євро, зазначає видання. Кількість загиблих внаслідок теракту Талібану в пакистанському місті Лахор зросла до сімдесяти двох осіб, серед них двадцять дев'ять дітей. Понад двісті людей поранено, повідомила речниця рятувальної операції. Парк міста Лахор, де сталася атака терористів, закрито. За заявою терористів, атака була спрямована проти християн. Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Вулкан вивергає дим і попіл висотою понад тисячу метрів. Хмара вулканічного попелу вже спричинила порушення авіасполучення в регіоні. Мешканцям навколишніх районів рекомендують одягати маски. Вулкан знаходиться на відстані сімдесяти кілометрів від столиці країни Мехіко.